Працівники Полтавського міськрайонного управління Державної пожежно-рятувальної частини номер чотири та співробітники Мачухівської сільської ради провели спільний рейд житловим сектором.
Як показує практика, восени з настанням холодів збільшується кількість виникнення пожеж у приватних житлових будинках. Основними причинами є необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при користуванні опаленням та електроприладами.
Співробітники служби порятунку сто один відвідали помешкання громадян, нагадали правила пожежної безпеки у побуті та на прикладі конкретних будинків нагадали рекомендації, як убезпечити оселю. Основне – не перевантажувати електромережу, слідкувати за справністю пічного та газового опалення. Про безпеку своїх односельців дбає і сільська рада.
На кожному засіданні виконкому, сесії сільської ради ми наголошуємо тим, над цією проблемою, що треба попередити людей, щоб не складували сміття, не палили солому.
З початку року на території області сталося майже тисяча сімсот пожеж. За останню добу виникло дві такі надзвичайні ситуації.